Власники машин стоять у чергах на перереєстрацію у сервісних центрах на Вінниччині, передали наші кореспонденти. За новим законом про мобілізацію, який набуде чинності 18 травня, вилучити машину на потреби війська можуть у тих, хто має дві чи більше. Та є різні нюанси. Зокрема, треба, щоб авто відповідало армійським цілям. То що спонукало власників поїхати в сервісні центри? Закон чи інші мотиви? Поцікавилася Тетяна Добровольська.
Сервісний центр МВС. О 8 ранку тут уже вишукувалась черга.
Ми в 5 ранку приїхали і вже були десь 15 в чергу.
Невозможно взяти талон просто на практичний іспит.
Стою з пів восьмого ранку, щоб переоформити машину.
Переоформить машину и все. На себя переоформить. Я ездил на ней, давно собирался, но в связи с этим законом надо переоформлять. Но она не на мне, на другом человеке, она на нем, получается, висит, а я на ней езжу.
Норма, про яку каже Михайло, стосується закону про мобілізацію, який набуває чинності з 18 травня.
В рази збільшився попит, дійсно у нас збільшилися черги, і якщо дивитися, то є такі питання, що чоловік перереєструє авто на дружину, дружина на чоловіка, на дітей.
Прийшла переоформити авто на маму, каже Інна, бо якщо заберуть, то бізнес стане.
Це комерційне авто, і просто якщо будуть якісь нюанси, то робота стане, і люди залишаться без роботи.
Реєстрація. Ну, що вам все розказати, це секрет. Подарок на себе.
Купили машини, переоформляємо машини. Придбали машину і оформляємо її.
Бажаючих, безумовно, є більше отримати зазначену послугу, але все залежить від фізичної спроможності персоналу надати зазначену послугу громадянам.
Тетяна Добровольська, Володимир Черніков, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.